Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Наталі. Подивимося, тут великого листа з своїми побажаннями Наталя написала. Звісно, смаколиків мені прислала. Дуже дякую Наталі. Люблю такі горішки, але це все зайве. Я постійно говорю, що це зайве. Але я дякую, дякую. Ось, подивимося, що Наталя із скарбів прислала. Такий яшма, агати і різні, тут різні камені, і кварц є, гірський кришталь. Три різні види перлів персикових. Такі перли чорно-білі і дві низочки аквамарину. Ось, зараз прочитаю побажання Наталі, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Наталі готові. І глянемо, що я зробила. Із аквамарину Наталя просила зробити дві низки, одну більшу, одну меншу. Така різниця в довжині її задовольнила, тому що Наталя має кулон і хоче його вдівати. Я додала такий замочок, до якого вона зможе прикріпити кулон. І ось так буде. Це коротше намисто, воно є по всій довжині, від одного краю замка до другого краю замка одинакове, тому що якщо б я дала до замка менші, коли вона, Наталя би перевернула, тут би було негарно, бо вони менші намистини. Для яскравості і краси дала такі фурнітурні намистини. Їх дала і в більшому, і в меншому. Єдине, що більше відрізняється за рахунок того, що закінчення меншими намистинами. Наталя хотіла з менших зробити менше, а з більших більше, але так як замало оцих намистин було, нема довжини 55 см, як Наталя просила. Бачите, яка довжина? 15 см фурнітурою витягнути, це буде негарно. Це буде практично сама фурнітура. Це 1/3 низки, це фурнітура. Тому ми залишили такий варіант, ну, але воно гарне таке намисто вийшло, делікатне, хоч і довше. І їх можна носити знову ж разом, можна носити окремо. Бачите, як одну низочку. І дуже гарно видно ці намистини, які Наталя хотіла, щоб були попереду, ну, але вони тут збоку.
Із чорно-білих перлин той самий варіант з замочком я так і залишила, цей самий, що був. Наталя має підвіску і буде собі підвішувати до цього намиста. Я поміняла бісеринку на посріблену таку різну фурнітуру. Намисто стало цікавішим, яскравішим, а дизайн залишила цей самий. Із перлин персикового кольору Наталя хотіла 4 різні намиста. Я постаралася зробити. Вони всі подружки, їх можна всіх вдягнути разом або кожну окремо. Кожна інша низка має інші позолочені намистини. Так. Ось. Я спочатку зробила другу, третю, четверту, як просила Наталя, а на першу вже що залишилося. Але перша вийшла повноцінною низкою. Я додала бісеринки, щоб витягнути довжину, і додала такі позолочені гематитові. В другому намисті дала такі позолочені фурнітурні, не такі кручені, тригранні, чуть-чуть бісеринок, замочок, гачок. До цих додала такі позолочені гематитові пласкі намистини, як по розміру підходять до перлинок. Ну і вже далі, бо не стало, я продовжила іншими, які були з попередніх. І останнє підібрала за розміром такі позолочені фурнітурні, але так як не стало мені довжини, я вже додала і гематитовими, але щоб багато не давати гематитових, я додала ланцюжок, і Наталя собі подовжить. Ну, тут вирівняна довжина якраз стільки, скільки треба. Можливо, вона захоче довше. Ну, це таке.
Із кольорових намистин дуже такі гарні подовгувасті. Я посортувала намистинки, зробила симетрію. Кожну намистинку вділа таку шапочку і дала таку квадратну позолочену гематитову. Шапочки гарно підійшли, і ця гематитова також. Ось таку зробила симетрію. Білі прозорі дала далі, ну і вже такі не дуже виразні дала на закінчення. Ще тут аметистові, але аметистові тут є, щоб не повторювалося. Спочатку взяла ті всі, які були, і аметист вже пішов другим рядом. Білі, прозорі я сказала, що дала далі, тому що, якщо бачите, виглядає як пустота. Якщо би я дала десь от тут, здалека виглядає як обірване намисто. Негарно. Тому я їх, хоча самі по собі намистинки гарні, але ці яскраві, а вони прозорі. Тому ось так. Із авантюрину низочка додала срібну фурнітуру, тому що колір намистин холодний і сюди не підійде. Іншого кольору фурнітура якраз під срібло гарно підходить. Додала такі фурнітурні намистини, трошки шапочок, ну і замочок-гачок. Відео невелике, але думаю, вам було цікаво. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.